Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять першій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі Націй. Збірна Албанії у себе вдома буде приймати збірну Чехії. Сьогодні я хочу поговорити про Албанію, про Чехію. Ну і в кінці відео поділитися своєю такою думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Ну давайте вже розпочинати. І розпочнемо ми, по-перше, з очних зустрічей команд. За останні чотири поєдинки ми маємо дві перемоги Чехії проти однієї перемоги у Албанії. Також між командами була одна нічия. Давайте брати двадцять перший рік, восьме червня дві тисячі двадцять перший рік, товариський поєдинок, Чехія перемагає в ньому Албанію з рахунком три один. Це якраз то був домашній поєдинок для Чехії. Потім команди пересікаються в одній групі в кваліфікації на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири. сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року команди розійшлися миром один один у Чехії. Ну а дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Албанія Чехію перемагає у себе вдома з рахунком три нуль. Албанія перемагає. Це було дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, ну тобто рік, рік тому назад, да? Ось. Ну, останній матч між цими командами був якраз то доволі таки нещодавно, жовтневі поєдинки, третій тур. Албанія поступила з Чехії з рахунком нуль два, Чехія у себе вдома зуміла перемогти. Ось, дубль оформив Хорий, і цього дубля було достатньо для збірної Чехії для того, щоб здобути дуже дорогоцінні три залікові бали у даній битві. Давайте подивимось тепер вже турнірну ситуацію в групі. Нагадаю, що в цій групі ще є Грузія та Україна. Чехія лідер групи, чехи на першій позиції, розпочали з поразки від грузинів один чотири, поступилися на виїзді, потім перемогли Україну з рахунком три два, потім якраз то перемогли та Албанію у третьому турі з рахунком два нуль. Ну, а останній матч був дуже важкий для Чехії, виїзний матч проти України. І нічия один один, хоча справді Чехії, ну там такий, знаєте, рівний був поєдинок, Чехам в кінці кінцем, в кінці кінців вдалося зіграти в нічию. Ну і стратегічно це Чехію влаштувало, тому що чехи залишились на першій позиції. У чехів сім залікових балів є в пасиві. Албанія, Албанія на третій позиції, в Албанії шість залікових балів, тобто на один заліковий пункт у Албанії менше. І справді група дуже-дуже цікава. Подивіться самі, Чехія сім балів, Грузія шість балів, Албанія шість балів, Україна чотири бали. Тобто і справді група така, я вам хочу сказати, дуже і дуже напружена. У Албанії шість балів, розпочали над перемогою, над перемогою над Україною. Ось вдалося перемогти Україну у першому турі. Нелегка перемога для Албанії. Перший ми пропустили, але потім зуміли відігратись та перемогти. Потім була поразка домашня від Грузії, а потім була поразка від чехів, а потім була виїзна вже перемога над Грузією з рахунком один нуль. Ну і в кінці кінців албанці свої шість балів заробили, три забили м'ячі албанці, чотири м'ячі пропустили і мають албанці різницю забитих та пропущених мінус один. А Чехія, відповідно, сім м'ячів наколотила, і Чехія найкраща атака в цій групі, але Чехія більше за всіх і пропустила, аж сім пропущених м'яча. І таким чином різниця забитих та пропущених у чехів складає нуль. І справді матч має велике значення і для Албанії, і для Чехії. Ну, взагалі-то, команди ось справді так нещодавно грали, ось у двадцять третьому році, в двадцять четвертому році. Ну, я хочу сказати, ось цей матч в жовтні, ну, я вам хочу сказати, да, Чехія перемогла, але, в принципі, нелегкий матч був для Чехії. Там в Албанії хороші були моменти, там і вихід один на один, я пам'ятаю, був. Но рік тому назад Албанія взагалі розгромила Чехію, перемогли три нуль. Да, там було вилучення, яке трішки, скажімо так, ускладнило завдання чехам, а для Албанії навпаки. Ну, Албанія цим скористалася, перемогла тоді три нуль, і якщо не помиляюсь, то в групі тоді Албанія першу позицію посіла і вийшла, а, і вийшла з першої позиції, відповідно, відповідно на чемпіонат Європи, якщо я не помиляюся. А, і, в принципі, на тому таки чемпіонаті Європи Албанія дуже здорово виглядає. Ну, по-перше, знаєте, обидві команди дуже силові, тобто дуже такі силові команди. Що Албанія, що Чехія, команди дуже-дуже такі організовані команди. І я вважаю, що і в Чехія, і Албанія такі команди, які більше на фізичну, знаєте, боротьбу, так, так знаєте, орієнтовані, да? Тобто і Албанія дуже фізично, дуже підготовлена така команда, і Чехія дуже сильно підготовлена команда. Команди полюбляють інтенсивний пресинг, і справді я очікую справді цікавої битви між цими командами. І, в принципі, ми дивилися очні зустрічі, і там то Чехія перемагає, то Албанія, то нічия. Тобто, і справді команди вдають дуже хороший поєдинок. Дуже хороші поєдинки між собою, да? І тим більш команди справді трішки схожі за стилем гри, в принципі, команди взагалі рівні, я вважаю. Тому я очікую такої хорошої битви. Думаю, що обидві команди обміняються голами. Я думаю, друзі, що обміняються команди голами, тобто обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка на даний поєдинок. Команди, я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, і Албанія, і Чехія дуже Ці команди прям небезпечні саме після стандартних положень, тобто стандарти — це прям зброя. Що для Албанії, що для Чехії. Тобто я ж кажу, команди дуже фізично, дуже здорово підготовлені. Так, обидві команди заб'ють, це моя перша думка. І друга моя думка, друзі, я все-таки віддам перевагу Албанії. Чому? Знаєте, Албанія дуже здорово виглядає в домашніх матчах. Да, в них була поразка від Грузії. Це, в принципі, їхній був такий єдиний поєдинок. Да? Зараз у них Чехія домашній матч, потім ще Україна. Я віддам перевагу Албанії. Я думаю, що Албанія як мінімум не програє цей поєдинок. Взагалі, я думаю, що буде якась нічия один один, ось. Але, можливо, Албанія зуміє з мінімальним рахунком, наприклад, Чехію перемогти. Албанія грає вдома, і Албанія вже Чехію перемагала три нуль рік тому назад на цьому ж таки стадіоні. Тому, в принципі, в Албанії шанси є. Я думаю, що Албанія не програє. Ось мені так серце підказує, я все-таки Албанії тут перевагу віддам. Обидві команди заб'ють, та збірна Албанії як мінімум Чехії не програє. Тобто це може бути як нічия, наприклад, за рахунком один один. Так і мінімальна перемога Албанії за рахунком два один, але я більше буду так склонятися, моя думка буде більш к нічиї. Я все-таки думаю, що нічия, скоріш за все, буде, якась нічия один один, я думаю, буде. Але в будь-якому випадку, моя основна думка на цей поєдинок — це обидві команди заб'ють, та збірна Албанії як мінімум Чехії не програє. Друзі, що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.